Як замовити ікону на нашому сайті? Спершу вам потрібно вибрати потрібну вам ікону. Під зображенням та назвою ви побачите розмір, ціну та кнопку для замовлення. Натискайте її. Зверху ви побачите зелену стрічку. Це означає, що ви успішно додали ікону в кошик. Тепер гортайте в самий верх сайту та натискайте на значок кошика. Тут ви побачите, які товари ви додали. Також ви можете видалити конкретну ікону з вашого замовлення. Якщо замовлення вірне, натискайте на кнопку «Оформити замовлення». Тут ви бачите стандартні дані, які треба заповнити для того, щоб ми змогли відправити вам ікони. Ви вказуєте своє ім'я, прізвище, вашу електронну адресу та ваш номер телефону. Праворуч ви можете вибрати, як вам відправити замовлення: на відділення Нової пошти чи на відділення Розетки. Не бійтесь, оплату доставки ми беремо на себе, тобто ви заплатите всього лиш за саму ікону. Далі ви вказуєте місто, в якому проживаєте, та адресу відділення, на яке ви хочете отримати посилку. Після того під способом доставки є спосіб оплати. Ви вибираєте спосіб оплати, який ви хочете. Обравши все, ви можете написати коментарі для замовлення, якщо такі є. Якщо ви впевнені в своєму замовленні, ви можете поставити галочку під кнопкою «Підтвердити замовлення». Далі натискайте кнопку «Підтвердити замовлення». Якщо ви вибрали оплату на сайті картою, то після натискання на цю кнопку вас перекине на оплату ікони онлайн. При успішній оплаті вас переадресує на сторінку успішного оформлення замовлення. Але якщо ви вибрали оплату накладним платежем при отриманні, вас зразу перекине на сторінку успішного оформлення замовлення, і ви оплатите ікону вже при отриманні у відділенні Нової пошти або Розетки. Також в обох випадках вам на пошту надійде лист з вашим замовленням та даними, які ви ввели при оформленні. Буває таке, що деяких ікон в нас немає в наявності. Тому ви можете натиснути кнопку «Повідомити про наявність» для того, щоб коли ця ікона буде в наявності, ви могли першими її купити. Натиснувши кнопку, вам потрібно ввести вашу електронну адресу, щоб сповіщення про наявність прийшло на вашу пошту. Ось приклад повідомлення, яке вам прийде. Дякую за увагу та вдалих покупок!